До Дня заснування Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського відбулася презентація репліки кунтуша з фондів музею. Він був створений для зйомок фільму за твором Анни Гороженко «Резидентка її величності». Цей кунтуш є реплікою музейного експонату, що зберігся в колекції одягу козацької старшини.
Період Козаччини, період Гетьманщини був дуже широко представлений в музеї української, української старожитності Василя Тарновського. Ну, як ми знаємо, Василь Тарновський, тобто відомий меценат, благодійник, ім'я, ім'я, іменем якого названий наш музей, саме збирав е, предмети козацької доби. Внаслідок військових дій значна частина колекції була знищена, і е, в тому числі е, одяг козацької старшини, на жаль, не, не, не весь вцілів, тому буквально кілька примірників, і один з таких примірників, який був реконстру... реконструйований сучасними майстринами, буде представлений.
Працювати над реплікою кунтуша почали ще в лютому цього року. Особливістю репліки є те, що вона відрізняється від оригіналу розміром, оскільки відшивалася для конкретної героїні майбутнього фільму, натомість збережено всі пропорції.
Цей кунтуш другої чверті вісімнадцятого століття. І копія зроблена з шовку і льону, з натуральних матеріалів, виконана повністю вручну, жодного машинного шва тут не було, все пошито шовковими нитками. Робота почалася ще у лютому цього року. Ми приїжджали сюди, працювали з оригіналом у фондах музею, знімали мірки, знімали лікала для того, щоб якомога точніше зробити копію.
Ми не знаємо жін... ім'я жінки, на жаль, яка його носила. Ми не знаємо, а, до якого роду вона стосувалася козацької еліти. Але ми точно знаємо, що ця жінка мала смак, вона мала неабиякі статки, і вона, скоріше за все, дуже стежила за модою, бо там є такі певні цікаві деталі, які, це такі барокові тренди для всієї Європи.
Період мазепинського бароко мало висвітлений в Україні, тому таким чином авторки проєкту хочуть привернути увагу до його вивчення.